Торбота про себе це не егоїзм, а необхідність. Взагалі, піклування про себе це і піклування про своє психологічне здоров'я та своє благополуччя і самопочуття. І, взагалі, щоб розуміти, наскільки важливо турбота про себе, можна прислухатися. Так? Слухаємося, коли у нас такі виникають думки. Та якісь такі автоматичні установки, що ні, я ж не можу піклуватися про себе, у мене ж стільки справ, у мене ж діти, ні. Потрібно думати про інших, а про себе я вже десь колись там попіклуюся, так? Або я взагалі Ле... остання буква алфавіту. Я краще буду думати про дітей, а про себе можу і не думати, так? Але такі от взагалі думки вони викликають. У нас відчуття провини та відчуття сорому, а ці відчуття нам точно в пригоді не стануть. Ми тоді ігноруємо свої потреби і не притіляємо часу на себе. А це і досить, досить погано. Інколи ми можемо думати: «Хм, я ж можу, там, не знаю, про себе не піклуватися, або я дійсно там останню букву алфавіту, але це не так. Тому що як сказав, Львівський психотерапевт Володимир Станчишин перша чашка кави має бути для себе, а наступні чашки для інших. Тобто турбота про себе це не є егоїзм, це є елементарна навичка самодопомоги турботи про себе, психологічного здоров'я і, відповідно, запорука до благополуччя. Взагалі можна вивести такі правила. Правила, які допоможуть вам про себе піклуватися. Наприклад, прощайте себе навіть за невеликі помилки, тому що самокартання щодо помилок нам точно не стане в пригоді. Виділяйте на себе 10-15 хвилин протягом дня, щоб просто посидіти та відпочити в тишині. Адже це допоможе вам зібратися з думками та відпочити. Від світу, від е, читання новин так? і від різних тривог, які у нас виникають протягом дня. Слухайте улюблену музику. Не намагайтеся робити все самі. Говоріть людям, що ви від них хочете, і ви здивуєтеся. Вони вам будуть готові допомогти. І взагалі, навчіться говорити ні. Коли ми говоримо комусь ні, це не означає, що я поганий, бо я комусь відмовив ні. Відмовляючи іншим стосовно прохань, які в мене заберуть надто багато часу чи надто багато зусиль, це навпаки впливання про себе. Тому що, кажучи ні всім займам справ, ми кажемо так собі. І взагалі, робота про себе не егоїзм. А необхідність.